шістнадцятого липня робоча поїздка народного депутата України Антона Яценка до виборців свого округу продовжила низку добрих справ, започаткованих народним обранцем. У місті Христинівка за підтримки Антона Яценка по вулиці Леніна, п'ятдесят шість було відкрито так звану соціальну перукарню, в якій матимуть змогу отримати безкоштовні перукарські послуги пенсіонери, інваліди та діти із соціально незахищених сімей з міста та Христинівського району.
Це ідея Антона Володимировича Яценка. Хорошо, що він таку задумав перукарню. Це дуже добре для людей, зможуть користуватися послугами безкоштовно. Я думаю, що всі будуть йому дуже вдячні.
Перукарня працюватиме щоденно з десятої до вісімнадцятої години. Під час відкриття народний депутат подарував закладу перукарське обладнання. За словами народного депутата України, вже незабаром такі ж перукарні з'являться в інших містах округу – Умані та Монастирищі.
Звернулася до мене громада міста Христинівка, ну і, в принципі, села, які нав- нав- навколо, з тим, щоб була дійсно гарна започаткована ініціатива. На жаль, земля пухом, Царство Небесне меру, який був тут. Ну і, в принципі, було прохання поновити соціальну парикмахерську, так звану, для людей. В принципі, ми її, власне кажучи, от зараз і поновили. Зробили ремонт, обладнання і <clears throat> буде працювати для людей. В принципі, у нас безкоштовно вона буде для пенсіонерів повністю.
Цього ж дня народний депутат відкрив дитячий майданчик в селищі Верхнячка Христинівського району. Це вже другий дитячий майданчик, встановлений в цьому селі Антоном Яценко. Перший з'явився в травні місяці. В цей день для дітлахів було влаштоване справжнє свято – безкоштовна солодка вата, солодощі та дитячі іграшки від народного депутата.
Сьогодні Антон Володимирович привіз подарунки для дільничної лікарні Верхнячки, для загальноосвітньої школи номер два. І сьогодні у нас відбудеться відкриття дитячого майданчика, який побудував Антон Володимирович Яценко. Він побудував такий самий майданчик на території цукрозаводу в парку біля будинку культури.
Також він відвідав Верхняцьку сільську школу, якій подарував спортивний інвентар, футбольні та баскетбольні м'ячі. Він пообіцяв встановити на території спортивний майданчик та провести заміну старих вікон на нові у класній кімнаті першачків. Далі відбулася зустріч із працівниками Верхняцької дільничої лікарні, якій депутат подарував глюкометр.
Планується тут зробити відділення, ну, первинної медико-санітарної допомоги у нас і буде відділення на двадцять ліжок, так планують лишити стаціонарне відділення, терапевтичні хворі будуть лікуватися у нас, ну, на двадцять ліжок.
Так планують після Нового року. У нас сесія була селищної ради і районної ради сесія.
Антон Яценко пообіцяв, що не допустить закриття чи реформування їхнього медичного закладу, скорочення медичного персоналу і візьме діяльність лікарні під власний контроль. Цього ж дня Антон Яценко встиг запалити газ в селі Попудня Монастирищенського району, якого у селі чекали чотирнадцять років. Саме за сприяння Антона Яценка наприкінці минулого року державні кошти на завершення будівництва були виділені. Сільській школі народний депутат подарував сучасну електроплиту, ФАПу глюкометр для діагностики стану обміну речовин та рівня цукру в крові, а дитячому садочку – комплект іграшок. Також Антон Яценко відвідав багатодітну родину Олександра та Ірини Пастушенків із Попудні, де виховуються п'ятеро діток. Знаючи про потребу родини, народний депутат завітав до сім'ї Пастушенків із щедрим подарунком – автоматичною пральною машинкою ел джі, якій найбільше зраділа Ірина, адже тепер у неї виявиться більше часу на дітей.
Це не перший крок, бо е, ми розпочали це питання ще восени, коли в Зоряному селі було газ в Христинівському районі підключено. Потім гроші виділено було наприкінці року, в грудні, і на Попудню, потім десь половина грошей на Халаїдова, і було виділено також на Ладижинське, на Ладижинку, але на Ладижинки, на жаль, підрядник зміг освоїти лише половину грошей. І також е, на Бабанківський так званий ключ також півтора мільйона було виділено. Тобто це не перші кроки. До цього ще до відкриття Попудні ми включили село Гребля і Коритня, да, якщо не помиляюсь, в е, газифікацію, проект соціально-економічного розвитку по газифікації. Ще хочу окремо звернутися, що зараз в селі Сопківка залишилась, ну там, я думаю, знайдемо ми ці гроші і газ підключимо, от буквально доб'ємо це питання. І хочу <clears throat> окремо звернути на село Синиця, яке, яке ще перед Новим роком уклало угоду. Ми там, як кажуть, ночували в цьому Нафтогазі, але уклали угоду з Нафтогазом щодо газифікації села Синиць. Тобто питань дійсно багато, ми їх поступово вирішуємо.